Майже вісімдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо тисячу підписчиків разом. Всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків знову війна. Ну і цей раз у нас місія Вугільний альянс. Ця місія буде проходити на стороні Туреччини, де ваш союзник Нідерланди, ваші вороги П'ємонт і його союзник Прусія. Бої дії будуть проходити на Середземномор'ї. Ваша задача знищити місто П'ємонта. Ну що ж, запускаємо цю місію. Так, ви керуєте турецьким містом. На вашій території відсутні запаси каміння. Його необхідно вимінювати на їжу у союзників з острова. Е, нехай головний герой підійде к торго-, торговцю з вашого базара і договориться про постачання торгових караванів. Коли, коли звільните місто союзників, зможете на... Е, а, коли звільните місто союзників, зможете на схід е, покину, е, покупати гармати і офіцери е, біля артилерійського депо і потім виготовляти, е, вигідно продавати йому город, йому місто. Так. Ваш ворог полу-, е, отримує більше партій вугілля від союзника на е, північному сході від вас прямо на, е, прямо за морем. Його, е, його бажано знищити. Ну що ж, запускаю, зразу ставлю на паузу, треба багато дещо зробити. Перше. Так, давайте зразу контр один. Е, так, контр два. Так, зразу тут. Давайте таку ліпше поставимо. Може з контролем не спрацює. Е, так, тут о. Е, так, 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 так. Зараз попробуємо швиденько заспідранити цю місію. Оскільки є, по-перше, можливість, та й в мене поки що нема дуже сильно часу і бажання зараз знову десь годину з чимось ганяти гру. Треба швиденько зараз все зробити. В принципі, все розкидали. Давайте чуть-чуть їх на дерево скинемо тих. Нам зараз головне шахти позаймати якісь. Так, ніби все пішло. Так, давайте вугільну перше займемо. Так. В принципі, пощастило, що граю за турків. Турки це рашери. Зараз ми швиденько накопичимо ресурсів.
Так, ті тут рубають, все працюють. Так, тут уже підходять перші спахи. Так. Давайте вже трохи покеруємо ними. Десь тут близько вже ворог має бути. Так, вже все бачу пшеничні поля. Все, стартуємо. Треба якомога швидше зарашити. Так, давайте. Ловіть їх так всіх, селюків. Треба йому зараз їх хлопати. Так, давайте, в принципі, тут все, що можна, спалюємо. То воно нам не потрібно за тим сидіти, зараз слідкувати. Дивитися, щоб то ніхто не захопив просто. Налітаємо. Починаємо тероризувати. Друга нація нам теж не потрібна, ми просто не встигнемо її розвинути. Швидше так все зробимо. Так, давайте сюди зайдемо. Так, базар спалимо. Давайте раште. Всіх, кого можна тут вбивайте. Давайте ще один міський центр поставимо. Толку від нього, звісно, буде зараз ноль. В принципі. Ну, нам головне зараз тут захопити, по-моєму, як її ту кузню, щоб ворог просто не міг будуватися. Все, перемога. Що ж, така легонька місія. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки.